Відьмак чотири. Ми маємо проблеми. Cyberpunk два в активній розробці. Нова Half-Life три може бути на фінальних стадіях. Розробка мультиплеєрного Відьмака. Геймплейне демо, нова інформація, цікаві деталі та знову перенос Vampire The Masquerade Bloodlines два. Remake першого Відьмака. D L S S чотири в кожну хату. G T A шість знову сколихне ігрову індустрію. Switch два з'явиться на прилавках вже в червні. Xbox тепер може бути мультимедійним центром. From Software відверто тролять фанів Bloodborne. Фільм по Street Fighter може не вийти ніколи. Третій Pacific Drive отримає масштабне оновлення. Assassin's Creed Shadows – потужний успіх. Mario Kart з персонажами Warner Bros. Як вам таке? Індіана Джонс тепер вже офіційно вийде на P S п'ять сімнадцятого квітня. Величезний успіх InZoi. Страшезну Silent Hill F хочуть відмінити. Цікаві натяки та признаки життя Hollow Knight Silksong. Killing Floor три злили. В мережі з'явився прототип повного проходження Until Dawn від першої особи на P S три. Half-Life Alyx та Stalker Тінь Чорнобиля іменинники з круглою датою. Нові постери екранізації Minecraft. Intergalactic від Ніла Дракмана вийде не раніше дві тисячі двадцять сьомого та багато інших чудових новин в сьогоднішньому новому відео. Рекомендуємо зарядитися порцією хорошого настрою, чашкою теплого чаю і, можливо, чогось ще на ваш смак. Ну і традиційно погнали! Відьмак чотири та The Heretic Prophet від творця The Last of Us, на жаль, не вийдуть дві тисячі двадцять шостого року. Скоріше за все, це буде дві тисячі двадцять сьомий. Цією інформацією поділився небезвідомий Джейсон Шрайер. Не довіряти йому підстав наразі ні в кого немає, та й ці проекти справді на ранніх етапах розробки, тому як мінімум два роки, а то й більше нам точно доведеться ще почекати. А тим часом очікуємо анонс Half-Life три вже цього року. Та, звісно, ми вже маємо STALKER два, який і допоможе не нудьгувати до анонсу нових гучних проєктів. А що з масштабних проєктів ви плануєте грати в найближчі місяці? C D Projekt Group оприлюднила звіт за дві тисячі двадцять четвертий рік, а з цього нам стало відомо, що на теперішній момент компанія працює над такими проектами, як Відьмак чотири, яка буде першою грою в новій трилогії Відьмака. Над нею працює чотириста одинадцять людей. Далі Remake першого Відьмака спільно зі студією Full Theory. До речі, Remake розробляється на Unreal Engine п'ять. Наступний це Project Orion, це наступна гра у всесвіті Кіберпанк, над якою наразі працює вісімдесят чотири розробника. Project Sirius – це гра у світі Відьмака з підтримкою мультиплеєра, над якою працює сорок дев'ять людей. Ну і також Project Hadar – це розробка концепту по ще невідомій сторонній франшизі, над якою працює сімнадцять людей. Окрім цього, C D Projekt Red планують долучати сторонніх партнерів до проєктів по своїх франшизах.
До прикладу, у всесвіті Кіберпанк дві тисячі сімдесят сім зараз розробляється серіал та анімоване шоу. Компанія планує використовувати Unreal Engine для своїх майбутніх проєктів, але чи для абсолютно всіх наразі невідомо. Щодо Half-Life три, судячи з нових витоків та стверджень датамайнерів, нова H L X може бути наразі на фінальних етапах оптимізації, що може свідчити про фінальні штрихи в розробці гри. Хоча є й ті, хто припускають, що оптимізація відбувається в різних етапах розробки гри, тож анонсу ось-ось завтра ще не буде, але це не відміняє того, що гра затверджена і там все кипить, адже якщо є полірування, то гра точно близька як мінімум до анонсу. Згадки про загадкову H L X зазвичай з'являються у файлах Counter-Strike два та, звісно, Dota два, ну і також в самому рушії Source два. Ось, до прикладу, нещодавно були знайдені рядки, що звуться H L X, H L X Audio та H L X Artists, ну і також нашумівші гілки з оптимізацією гри. Все це може значити про те, що команда доводить гру до грабельного стану, який ось-ось і побачить світ. До речі, також були знайдені наступні моменти. Динамічна сітка навігації – це натяк на складні системи штучного інтелекту ворогів та ен пі сі. Поліпшена система волосся – це новий рівень графіки для персонажів, який активно використовується для сучасних проєктів, от як для нової Assassin's Creed Shadows, де по суті кожна волосинка на голові героїні живе своїм фізичним життям. Ну і реквізити, що деформуються, а це багато інтерактивних об'єктів та фізики. Це дає допомогу руйнуватися поверхням, до прикладу, автівок, інтер'єрних речей та й взагалі всього оточення. До того ж, не забуваємо, що гра активно тестувалася сім'ями розробників цих зимових свят, такий собі внутрішній бета-тест. І якщо гра цей тест пройшла добре, тоді розробка йде далі, що й власне відбувається наразі. Друзі, не забувайте підтримати нас лайком та підписочкою на канал. Безмежно дякуємо. P C Gamer змогли зіграти Vampire The Masquerade Bloodlines два і закономірно розповіли чимало деталей про дуже довгоочікуваний проект. Перш за все повідомили, що гравці беруть роль Fire, це монстр старійшина у віці всього-навсього чотириста років. Живе життя, попиває кров та влаштовує пекло на землі до самого світанку. Журналісти доволі позитивно відгукуються про бойову систему, на що доволі негативно відгукувалися при перших показах гри. В пролозі була доступна звичайна атака, опис можливостей клану та вишенька на торті телекінез, який і дав волю фантазії, і за словами журналістів, це було фантастично. Вампіри в грі – це неймовірна загроза, на відміну, наприклад, від тих самих людей. Розробники також неодноразово натякали, що гра нагадує Dishonored, з чим і погодилися журналісти. Стелс – це невід'ємна частина гри, а діалогова система також дуже просунута. З деякими звичайними людьми будуть натяки на романтику, оскільки головний герой буде робити ніжний укус, після чого людина не кричить і навіть отримує насолоду. Але Є один момент. Раніше гру обіцяли релізнути в першій половині дві тисячі двадцять п'ятого року, але тепер релізне вікно переноситься на жовтень. Не панікуйте, розробники заявляють, що проект вже практично готовий, просто їм потрібно ще трішки більше часу для поліровки гри. Неймовірно атмосферний всесвіт, в який не терпиться пірнути, а ви плануєте грати у вампірів? Nvidia представила майбутні ігри, які будуть підтримувати технологію D L S S чотири, а це Enlisted, F B C Firebreak, Karma The Dark World, The First Berserker, Warhammer сорок тисяч, Control Ultimate Edition та R F Online Next. До того ж, нещодавно релізнулася демка Half-Life два R T X, яка теж підтримує цю функцію. І скажу я вам, що це справді працює, це дає як мінімум дуже хороший буст для продуктивності. Всі бояться релізу G T A шість. Згідно з Крістофером Дрінгом, як мінімум троє дуже масштабних ігрових видавців, без імен, звісно, готові змінити дату релізу своїх проєктів із-за потенційного релізу G T A шість. Він буквально цитує видавців, як ось: ігри Rockstar буквально пилососять гроші і час з ігрового ринку. Ми просто не хочемо знаходитися поруч з цим явищем. Також вони кажуть, якщо вони перенесуть свій реліз і в цей час G T A теж перенесуть, це буде повне фіаско. Всі бояться вийти на ринок разом із G T A, і по суті це вже ні для кого не секрет. Але ми хочемо нагадати, що G T A вийде спочатку лише на консолях, а на П К вже аж потім. Тож чи готові ви купувати Playstation або нову Xbox лиш аби пограти одним із перших в нову G T A шість? Ми, звісно, так. Згідно з заявою інсайдера Тома Хендерсона, Switch два з'явиться на полках прилавків вже в червні, за два місяці. Також, за словами інсайдера, в Nintendo є план в три фази по випуску проєктів на цю консоль. Перша – це лінійка ексклюзивних проєктів від Nintendo. Друга – це лінійка проєктів від сторонніх розробників, а це жовтень-листопад. Та третя фаза – це лінійка проєктів на період новорічних свят. До того ж, за його словами, наступного тижня відбудеться зустріч для обраних журналістів та блогерів, які потенційно зможуть взяти в руки консоль та, можливо, навіть щось пограти на ній. В мережі з'явився перший погляд на новий функціонал Xbox у вигляді ігрового центру. Том Хендерсон розповів, що в тестовій версії можна зайти в персоналізований хаб гри при запуску. Там буде інформація про ігровий час, досягнення та друзів. Також з цього хабу можна подивитися новини. Що ж, хвала майкам, що змогли додати функціонал Steam в свій Xbox аж в дві тисячі двадцять п'ятому році. Друже, якщо ти мрієш апгрейднути свій П К Топовою п'ятдесят вісімдесят чи дев'яносто, стати щасливим власником новенького айфону, ну або ж зібрати королівський П К з нуля, але боїшся навіть гуглити в інтернеті це діло із-за захмарних цін та подекуди не супернадійної якості, магазин К Т С – це саме те місце, де ти без побоювань сміливо втілиш всі свої мрії в реальність. Адже лиш в магазині К Т С найприємніші ціни, абсолютно вся техніка від офіційних виробників, тому за якість та гарантію перейматися точно не потрібно. Сервіс магазину К Т С також на найвищому рівні. Ось тут ти замовив, за день-два в тебе все на руках. А якщо бажаєш все перевірити фізично, або ж щоб тобі зібрали П К справжні професіонали, звертайся у фізичні магазини в твоєму місті, і ти будеш вражений швидкістю та професіоналізмом. До того ж, скориставшись промокодом «Метареаліст», ви отримаєте мінус п'ять відсотків знижки на абсолютно весь товар. Я сам купую там всю техніку без виключення, та ось зібрав П К на сорок дев'яносто і, повірте, знаю, про що кажу, тож наполегливо рекомендую. Всі деталі та промокод в описі під відео. двадцять четвертого березня Bloodborne виповнилося рівно десять років, і саме в цей день From Software зробили сюрприз фанатам серії та анонсували сиквел у вологих мріях. Ні, From Software навіть не спромоглися вийти та привітати фанатів з круглою датою такого великого проекту. І це в той час, коли мільйони фанатів, затримавши дихання, чекають хоч на будь-який натяк продовження довгоочікуваної гри. From Software відверто нагло ігнорять всі молитви. Це або спланована акція ненависті всіх поціновувачів, ну або затишшя перед чимось грандіозним, в що ми свято віримо. Повнометражний новий фільм по Street Fighter перенесли, а навіть, можливо, він заморожений на невідомий термін. Ось так. Sony прибрали фільм зі свого календаря майбутніх проєктів, де раніше було відомо про його вихід рівно через рік двадцятого березня дві тисячі двадцять шостого року. Тому радіємо новому Mortal Kombat два, до речі, який повинен вийти вже в жовтні цього року. Pacific Drive три отримає масштабне оновлення вже третього квітня, яке додасть режим експедиції, де гравці зможуть відшукати раніше недосяжні ресурси, а також нові труднощі на шляху, які випробують ваші навички водіння та виживання. Також можемо очікувати нові косметичні предмети та оновлене радіо. Це оновлення дасть змогу закінчити заїзд в будь-який момент, аби вийти з гри, а потім повернутися без втрати прогресу. Assassin's Creed Shadows – це другий за масштабом запуск в історії серії. До того ж, продажі в P S N виявилися рекордними для Ubisoft, зібравши, задумайтеся на секунду, більше, ніж будь-яка інша гра компанії в перший день релізу. Зізнавайтеся, грали нову Assassin's Creed?
Нещодавно студія Warner Bros. San Diego розробила Mario Kart з персонажами Warner Bros. Над цим проектом під кодовою назвою Moonlight працювало понад сто людей на протязі, увага, трьох з половиною років. Ця гра створювалася на рушії Unreal Engine п'ять. Невідоме джерело повідомляє, що розробка гри була доволі хаотичною. Проект задумувався як free-to-play для P C, консолей, Switch та мобілок. Хоча вже під кінець його планували до релізу в Steam в ранньому доступі і, звісно, не безкоштовно. Ідея звучить доволі цікаво, але пекло під час розробки дає свої результати. Indiana Jones and the Great Circle тепер вже офіційно вийде на Playstation п'ять, а саме сімнадцятого квітня. До речі, Forza Horizon п'ять та Indiana Jones лідирують в топі передзамовлень в PlayStation Store по всьому світу. Дивно, адже реліз Індіани на Xbox та П К був просто хорошим, але хайп по цій темі впав доволі швидко, на жаль. До речі, а як вам новий Індіана Джонс? Чи, можливо, тут є навіть ті, хто бачили екранізації вісімдесятих років? Вгадайте, яка зараз сама бажана гра в Steam? Ні, ви точно помиляєтеся. Це навіть не Silksong та вже навіть не Deadlock. Це та сама вбивця The Sims InZoi. Після виходу в світ демки в список бажаного в Steam додали понад п'ятдесят тисяч людей. Повноцінно гра вийде вже двадцять восьмого березня, що можна назвати офіційною датою закриття серії The Sims. Думаю, я теж не обійду цей нашумівший симулятор життя. А ви що скажете? Silent Hill F нещодавно отримала заборону на продаж в Австралії. Місцеве рейтингове агентство назвало гру занадто жорстокою, яка виходить за рамки загальноприйнятих стандартів суспільства. Але це далеко не перший випадок на території цієї країни, адже раніше таку роль брали участь Hotline Miami два, Saints Row чотири, South Park, Wasteland три і так далі. Але що саме цікаво, пізніше стало відомо, що ситуація з Silent Hill F – це випадкова помилка, і запис з відповідним вмістом був видалений, а остаточне рішення буде опубліковане вже ближче до релізу гри. Як на мене, ситуація з рейтингом виглядає як хороший піар гри, ви так не думаєте? Hollow Knight Silksong почала подавати признаки життя в Steam. Нещодавно оновилась сторінка гри, де було додано підтримку GeForce Now, а також оновили авторські права на саму гру. Чи може це натякати на реліз цього року? Звісно, так, адже як мінімум ось скоро вийде Nintendo Switch два, і Silksong була б ідеальною грою на цю портативку. В закритому Discord-сервері злили ранні білди деяких проєктів, але нам з того всього цікавий саме Killing Floor три. Наразі доступу до цього серверу немає практично ні в кого, але Insider Gaming поділилися доказами існування серверу і самої ситуації. Білди ці були опубліковані для датамайнингу, і деякі з проєктів мають не дуже хороший захист, тому, ймовірно, якийсь із білдів Killing Floor три ми невдовзі отримаємо. До речі, нещодавно стало відомо, що проект був перенесений.
двадцять третього березня була річниця двох проєктів, які змінили світ, а це Half-Life Alyx, якій виповнилося п'ять років, та Stalker Тінь Чорнобиля, якому стукнуло вісімнадцять років. Що ж, один з них тепер може купити пива та нормально так відсвяткувати цю дату. А ми щиро вітаємо ці два чудові проекти та їх розробників. Вони справді змінили як геймдев, так і наші життя. Очікуємо на нові D L C для STALKER два та безмежно довгоочікувану Half-Life три. Фанати Майнкрафту, ви з нами? Якщо так, обов'язково відгукніться в коментарях. В мережі з'явилися постери з кіноадаптації, яка, до речі, вийде вже третього квітня у всіх кінотеатрах країни. На постерах ми можемо побачити як небезвідомого Стіва, в ролі якого буде сам Джек Блек, і до зомбі, Пігліна, Скелетрона і так далі. Насолоджуйтесь і не забудьте сходити в кіно, підхватіть своїх молодших братів та сестер, а можливо, хто вже й своїх дітей. Думаю, вони вам будуть дуже вдячні. На просторах YouTube з'явилося повне проходження раннього білда Until Dawn для пі ес три та пі ес Move. Ця збірка датується дві тисячі тринадцятим роком і дуже, ну дуже сильно відрізняється від релізної. Бути чесним, мені подобається, і я б з набагато більшим задоволенням зіграв цю версію, аніж та, що релізна. Основні зміни залежать в геймплеї, але от локації, персонажі та сюжет в більшій мірі на місці. Тривалість відео аж цілих чотири години. І якщо вас цікавить цей всесвіт, затарюйтеся печивом з чаєм та вперед до перегляду. Згідно з заявами Джефа Граба, Playstation готує спін-офф у грецькому всесвіті по God of War. Колекція ремастерів не була в розробці, але в честь річниці в Playstation працювали над цікавим проектом в грецькій міфології по цій франшизі. Коли відбудеться анонс, наразі не зрозуміло, але точно не в найближчому State of Play. Death Stranding два On the Beach отримає артбук вже цієї осені. На заході видавцем виступить Titan Books, які вже мали досвід з першою грою. Ну а на сьогодні це все. Порція годноти під'їде вже зовсім скоро. І аби це відбулося ще скоріше, підтримайте нас міцним лайком, підпискою на канал та не забувайте залишити свою думку в коментарях. Дякуємо, що залишаєтеся з нами. До скорої зустрічі!